Українські паратенісисти успішно завершили виступ на міжнародному турнірі у Чехії, де вибороли 8 високих нагород. Марина Литовченко та Іван Май стали чемпіонами турніру в одиночному розряді. Ірина Шинкарьова та Василь Петрунів стали срібними призерами.
В індивідуальних стартували в мене добре, я досить легко виграв перших дві гри в підгрупи, вийшов першим номером, потім в чвертьфіналі переміг сильного англійця, от, але у півфіналі, на жаль, поступився з рахунком 3-2 одному з таких основних конкурентів на прийдешньому чемпіонаті Європи. Ну, була гра сильна, я і старався, і добре грав мій суперник. От, в нього, можливо, трошки менше є пошкодження, тобто він стоїть на двох ногах, йому легше балансувати вагу, координувати гру, і буквально двох очок не хватило, але беру для себе то так як уроком, бо через 2 місяці буде чемпіонат Європи і знову, напевно, можливо, зустрінусь з цим суперником, і то буде для мене як холодний душ. Треба просто зробити висновки, належним чином підготуватись і взяти реванш.
Попри невдачі в парних іграх, Віктору Дідухові вдалося впевнено вибороти золоту нагороду у міксі з постійною партнеркою Мариною Литовченко. Спортивний дует вже багато років виступає разом, тому чергове золото не здивувало, але порадувало вболівальників. Ще одне парне золото вибороли Наталя Косміна з представницею Чехії Денісою Макуровою. До командного доробку така перемога зараховується як половина золотої нагороди. Ще дві бронзові нагороди вибороли мікс пари Ірина Шинкарьова з Максимом Ніколенко та Наталя Косміна з Валерієм Власенком. Дякуємо команді за яскравий виступ і готуємося підтримувати паратенісистів на чемпіонаті Європи, який вже 5 вересня розпочнеться у Великій Британії. Все буде Україна!